От по першій грі дуже сильно всі засмучені були. І засмучені не грою, а результатами. Оце от боляче, і я от в ЗМІ і в соцмережах найчастіше зустрічав фразу, оця от, яка нам дуже сильно болить, що ми чемпіони світу по поразкам, за які не соромно. За неї геть не було соромно. Вона була, ну, не заслуговувала «Динамо» програти 0-2. Але так воно сталося. Через не те, що командою «Динамо» поступилося, а через те, що індивідуальні помилки вони надто багато важать в футболі.
Грали добре. Грали добре, я одразу і там по гарячих слідах після матчу одразу написав, що дійсно мені сподобалась гра, мені сподобалось те, що відбувалося. Але якраз в таких матчах, так, коли буквально в тебе один крок там до групового етапу Ліги Чемпіонів, ось ці персональні, невеличкі, здавалось би, помилки, ну вони в підсумку дають такий результат.
Якщо чесно, от я дуже сильно боявся Зальцбурга. Тобто пройшли Партизан, «Динамо» впевнено, без питань. Рейнджерс було складніше, але пройшли також. Зальцбург виглядав на голову сильнішим за обидві команди, незважаючи на велику кількість травм, оскільки тоді, коли команда втрачає найбільш забивного нападника, це має бути відчутно для будь-кого. Тоді, коли міняються два центральні захисники, в порівнянні з минулим сезоном, це має бути відчутно для будь-кого. Чи побачили ми, що для Зальцбурга це проблема? Тобто склад їхній може ротуватися без втрати якоїсь якості.
Якщо ми говоримо там про «Динамо» і Зальцбург в нинішніх складах, супермолодий Зальцбург, 21-річні хлопці, 22, 21, 20 років. Але якщо порахувати кількість матчів в групових етапах Ліги Чемпіонів у цих всіх хлопців і порахувати кількість матчів в групових етапах Ліги Чемпіонів гравців «Динамо», то у Зальцбурга, не дивлячись на те, що діти, їх буде більше. Тому що команда збита, команда то майже кожен рік грає в груповому етапі. І тому, як би воно дивно не звучало, в такі моменти має вирішувати досвід, але досвід не допоміг.
Але що мене найбільше лякало, це та інтенсивність, з якою грають австрійці. Те, наскільки вони пресингують, ось ця от молодість, яка в певних моментах може грати в мінус, але великим плюсом є те, що вони можуть бігти практично безупинно. Ті футболісти, яких готовий тренер випускати з лави запасних, вони і в якості не втрачають, і цю інтенсивність допомагає тримати протягом 90 хвилин.
Ця команда не вміє грати першим номером. І ми це, до речі, бачили у першому матчі. «Динамо» їм віддало м'яч, і «Динамо» грало якраз таки на цих перехідних фазах. Це, ну, те, що більш притаманно якраз Зальцбургу, а не київському клубу. І от в такі моменти вони розгубилися. І мені здається, якщо другий матч розпочнеться схожим чином, тобто віддати їм м'яч і подивитися, як оці малі навіжені пацани будуть бігти вперед себе продавати, один раз піймати, забити гол, і все абсолютно буде по-інакшому.
Колектив молодий і, ну, йому важко грати від рахунку. Принаймні таке враження складалося. Вони на ентузіазмі, на бажанні готові бігти вперед, готові добувати.
Є в тому плюс, що це ось така заряджена і молода 21-річна команда.
В футболі зараз, як на мене, грає не стільки роль вік, як число, типу 20 років, 19 років, скільки кількість досвіду. Ось Михавко 19 років, але вже він певну кількість досвіду здобув. Зрозуміло, що ще потрібно додавати, прогресувати, але це для нього не перший матч на подібному рівні. І ми вже дивимося на нього як на футболіста основної обойми, за якого ми особливо не переживаємо, навіть тоді, коли на нього несуться пресингувати. У Зальцбурга К'єр Гор, який, на мою думку, один із найкращих. Йому 21 рік, в нього вже майже 100 матчів за першу команду Зальцбурга. Він вже грав в Єврокубках, він вже ставав чемпіоном. Молодий? Так. Але чи посипеться він? Навряд.
Високий пресинг. Те, на чому губляться їх футболісти. Якщо продовжити цей тиск з перших хвилин, я впевнений, що програючи 0-2, по суті, маючи 90 хвилин, Динамо має розпочинати пресингувати одразу, тобто віддавати м'яч супернику і просто тиснути на нього, пресингувати, пробувати забирати м'ячі. Тобто ці моменти будуть виникати. І дуже важливо, я думаю, це абсолютно банальна фраза, але дуже важливо спробувати зробити це за перші 15 хвилин. Тобто затиснути суперника так, вкластися в ці перших 15 хвилин, ризикуючи тим, що не вистачить сил у другому таймі, але вкластися і забити.
Чим молодість може зіграти на користь «Динамо» Зальцбурга? Це те, що нездатність грати по рахунку, яка була продемонстрована в першому матчі. Я сподіваюся, це проявиться і в другому матчі. Сумніваюся, що Зальцбург зможе закритися і просто на власній половині поля там спокійно відіграти весь поєдинок. Я впевнений, що вони будуть відкриватися, вони будуть знову ж нав'язувати відкритий футбол, і «Динамо», хочеться вірити, це зможе використати.
Молоді команди зазвичай сипляться. Пеп Ліндерс, як не крути, це дуже молодий тренер, який відпрацював 3,5 матчі головним тренером. Так, він був асистентом все життя в одному з найкласніших клубів світу, в одній з найкласніших епох цього клубу в історії, але коли він сам приймає рішення, і коли тобі забивають вдома, і коли твої 20-річні пацани починають сипатися, коли починаються проблеми, ось на це треба і зіграти.
Стандарти – це перше, що впадає у вічі, оскільки вони пропустили після кутових двічі від Твенте, і Пеп Лейндерс сказав, що ми розібралися, більше такого не повториться. Попов після стандарту був дуже близький до забитого м'яча. Тобто, так, можливо, вони підкориговують щось, але все одно ця слабкість залишається. І якщо подивитися там на зріст футболістів Зальцбурга, там немає якихось там високорослих, там, ну, мається на увазі не така велика кількість. Тобто їх можна прочалювати на другому поверсі. І хочеться вірити, це вдасться в другому матчі.
Я би хотів, щоб дійсно не лише під час стандартів у нас хоча б один з наших центральних захисників був у штрафному майданчику, щоб він туди ходив, там залишався, тому що, як не крути, навісами можна цю команду зламувати. Можна не лише зі стандартів, можна з гри.
І пресинг Зальцбурга тоді, коли ми всі відзначали його інтенсивність, націленість, це все добре, але там є серйозний розрив в центральній зоні. І сподобалося, що «Динамо» ось вони чітко розуміли, що туди можна м'яч просувати. Ми бачили багато передач через 2 на 3 в стіночки, тоді, коли туди проходили паси, тоді, коли вдавалося через ці зони рухати м'яч. І ось це дійсно приємно спостерігати за тим, що наш футбол перебуває зараз в стагнації. Нашому футболу важко розвиватися. Але ось «Динамо» є ковтком свіжого повітря, за яким приємно стежити. І за персоналіями, і за тренерською думкою.
І хотілося б, щоб це принесло результат.
Ну, з 0-2 вилізти у Зальцбургу, ну, буде важко, це абсолютно зрозуміло, але саме в плей-офф раундах Ліги Чемпіонів таке буває досить часто. І з 0-3 поверталися, і у Монако там були проблеми, коли вони 2-0 перший матч вигравали 2 роки тому, вони в підсумку не виходили в груповий етап. Тому нічого тут нереального я не бачу.
Так, Зальцбург зробив уже навіть не один, а може півтора кроки до групового етапу. Але Динамо ще якісь там примарні шанси і з якимось стриманим оптимізмом можна дивитися на матч відповідь. Ну, немає такого відчуття, що все, ситуація геть безнадійна. Складно дуже буде. Проте якась доля ймовірності, що нарешті удача нам сміхнеться, вона все ж присутня.